План, як пересісти на авто. Тобто, ви маєте зрозуміти, мої любі стервочки, що стерва не їздить трамваєм. Не їздить вона маршруткою, не їздить вона автобусом, не їздить вона тролейбусом. Якщо їздить, то дуже мало, дуже недовго, бо вона одразу ж стремиться пересісти на авто. То як обрати авто? Звісно, хочеться сказати, хочеться подумати і вірити в те, що стерва сразу їздить на Lamborghini і так далі. Але, щоб поїхати на Lamborghini, нам треба що? Спочатку наїздитись на звичайній автівці. Купіть собі хоча б «Жигулі» і почніть їздити хоча б на якійсь авто. Візьміть якусь там подержану, потриману автівку іномарочку, але хоча б почніть їздити. Відмовтесь від громадського транспорту. Стерва не їздить громадським транспортом, вона їздить на своїй автівці, бо вона дуже не полюбляє від когось, від чогось залежати. І потім оці всі пітні мужики та баби, які пахнуть котлетами, сигаретами і так далі, кашляють тобі в обличчя, кашляють тобі в затилок. Це не стерви варіант. По-друге, коли ви почнете їздити на автівці, ви починаєте одразу ж мріяти про кращу автівку. І тоді ви вже пересідаєте, мрієте і робите все для того, щоб пересісти на кращу автівку. А потім ви вже сядете на найулюбленішу авто. Але спочатку ви маєте зрозуміти, що хоча б... А потім я вам розкажу свою історію. І так, ми підвели вас до того, що стерва не їздить в громадському транспорті. Вона може ходити пішки, краще пішки, ніж громадським транспортом. Це перше. Чому ще я не хочу їздити громадським транспортом? Я коли пересіла на авто, я перестала хворіти оцими <coughs> хворобами, які оце від грязних рук, оце на тебе кашляють, бухикають тобі в затилок. Це просто мене вибішувало. Я не виліковувалась, то з однієї хвороби перескакувала в іншу. Коли я пересіла в авто, я перестала хворіти. Я хворію тільки мало, і то заразне, там, типа, діти принесли, або там друзі, хтось хворів і ще не знав. Ну, тобто дуже легкі такі форми, швидкі. Але ж це вже ж не громадський транспорт. Це не громадський. Я сіла те, що було, в те, що було. А була в мене, он, стоїть просто «Опель». В мене був «Опель».
Я сіла, старенький, кривенький, але ж все-таки Опель. Я сіла в нього і почала їздити. Спочатку я поїхала до мусорки, тобто один квартал. Потім я вирішила з'їздити навколо кварталу. І я з'їздила. А потім уже я поїхала, коли я відчуваю, що я в повороти війду, що я можу тронутися в будь-який момент, затормозити. Це я вже відчула, тоді я вже поїхала за дітьми в садочок. Це недалеко, тут пару перехресть, пару світлофорів, і я вже в садочку, а потім вдома. Коли я вже це наверстала, я вже почала мріяти про іншу машину, про більшу. Я відчувала свої кордони, я відчувала, як мені приємно, як я розширилась. Це так круто було для мене. І тоді я прийняла рішення, що я хочу більше авто. Ну і так як у нас вже був кросовер, ми купували нову машину, і я вже вирішила пересісти в цей кросовер. Мені, ну, хоч хотілося би і в електричку пересісти, але вона значно більша. І я дуже переживала, що я не справлюсь з автівкою з салону, і поки що свої кордони і так далі. Тобто я сіла поки що на газ-бензин і їздю поки на кросовері. Але я відчула, як я знов збільшилась. Це круто. Тому, дівчата, я раджу вам пересідати хоча б в якусь автівку. Ви побачите, зайдіть на ринок авто, і ви побачите, наскільки доступні зараз авто. Ну да, старенька, комусь дуже терміново треба продати. І вони віддають, ну, майже даром. Да, хтось продає кусок желіза там за 1000 гривень, просто документи. А хтось на ходу, я свою на ходу продаю. Ну да, вона старенька, але ж вона на ходу. В ній взимку тепло, влітку кондиціонер є, можна включити. Що ще? Газ, бензин, вона теж є, має альтернативу. Що ще? Ну, комфортна машина, комфортна. Ну да, там підржавіло, там поізносилось, там можна підміняти, рихтувати нічого там. Вона не м'ята, не бита, класна машина. То і ви таку теж можете знайти. Якщо хочете мою, можете мою. Я колись хотіла наклеїти на неї від стерви. Одразу ж, чомусь мені здається, одразу ж куплять таку авто. То можете й до мене звертатися, моя поки що стоїть. Вот. Чим довше стоїть, тим більше вона відшає. Вона має їздити. Але ж вона на ходу і вона прекрасно працює. Вот. А потім починаєте мріяти. Я пам'ятаю одну стервочку, ну, вона, мабуть, стерва Або від народження, або її зробила, вона ходила на моделінг, її зробила стервою моделінг. Бо, як вона сама тоді казала, що моделінг це не її. Вона походила з 14 років, вона працювала до 17. Потім вона сказала, що її примушують там спати, тобто це робота через постіль, і вона кинула цю роботу, але в ній залишилася ця жила, знаєте, піклуватися про себе. Вона так любить себе. Так от, першу авто їй подарували на 18 років папа Славуту. Ні, не Славуту, Таврію. Таврію. Папа скинувся з старшим сином, ну, тобто її братом, і купили їй Славуту. І вона поїздила. Ви знаєте, вона кайфанула так, що вона їздила на гонки <laughs> на своїй Таврії. Фу, не на Славуті, на Таврії. Вона їздила на Таврії, але з першого ж дня вона їздила на гонки, бачила отам, як дівчата і хлопці їздять на яких авто, і вона з першого ж дня почала мріяти про класну авто. І першу роботу, на яку вона пішла, вона собі поставила ціль, там, ну, якусь уже іномарочку. Але ж, і ви знаєте, я впевнена, що вона дуже швидко, вона заробила якісь там копійки за літо, але тато з братом докинули на день народження, щоб вона отримала собі цю авто. Бо вона почала мріяти. Мужчини дуже хочуть робити своїм жінкам подарунки. І вони знали про її мрію і одразу ж їй подарували. Ну, я не знаю, чи подарували, чи ні, але я б уже, вона настільки хотіла цю авто, що вже я хотіла їй допомогти купити цю авто. Мотайте на вус. Чоловіки обожнюють жінок, які знають, чого вони хочуть. То як же обрати перше авто? Пересідайте, хоч в якусь, аби на ходу. І починайте мріяти про нову. Пересідайте з громадського транспорту і ніфіг вам там робити. Стерва не залежить ні від кого. Вона сіла в авто і поїхала. Це по своєму досвіду я знаю, це дуже круто. Я ставлю задачу, що мій бак завжди має бути повним. Я мрію про це, я не допускаю, щоб він опустівав. Я завжди його підпитую, підживлюю, щоб він у мене був повненький. То і вам раджу так само робити, як і я. Бо мої вчинки виросли з мого досвіду. Беріть, ось готове. Все, я вже пережила. Я вже знаю, зробила висновки. Беріть і саме робіть. Або робіть висновки з мого досвіду, з мого розказу, як би вам хотілося. Ну, хай не «Жигулі». Візьміть не «Жигулі», а візьміть «Шкоду» якусь поїжджену, стареньку, але щоб на ходу. Люблю вас. До зустрічі, мої стервочки.